Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Golf 7 17 року, 2.0 TDI на механіці з Київської області, з міста Макарів. Завітав на чистку всієї системи екології. Комп'ютерні показники я вже відзняв, і тут не заводські регенерації, пробіг невеликий 200+, але вже не заводські регенерації. Автомобіль недавно пригнаний з Німеччини, ще навіть олива не замінювалась, тому що в Німеччині було останнє ТО, тож після чистки буду змінювати оливу, да й все. Зараз подивимося на комп'ютерні показники. Так, ой, де пробіг? 206 пробіг на механіці.
Ми малої теж прилетів активісти, мені по 40-й Поліетилена показує, там показує.
Так, глянемо. Форсунки в нормі.
Потім дзвонить, приїжджає, каже, Руслан, написали, каже, щоб там була витяжка, щоб вона там поставили якісь італіянські, він каже, може ходити, каже, ходити, каже.
8 комп'ютерної маси сажі і некомп'ютерної 16. Вже 16 перегнала. Для механіки це дуже, дуже міський цикл.
Ну я тут, а волоси
Багато міської їзди. 69 кілометрів від постійної регенерації теж дуже мало, тому що некомп'ютерна 16 перевищує комп'ютерну 8. 52 грами масляної золи, границя 80, тиск 9.
Може, 40 просто, що ти 40.
Даю газ в пол, фіксую дані.
200, 300
60 на обертах і 16,54, бачимо 57, росте до 24 і вмикнеться регенерація. Тобто в районі 100 км, до 100 км вмикаються регенерації.
Там каже, почистять, там помиють, каже, вони хіра толку не дає.
Так, дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат під'єднано, зробив ці перші контрольні пуски, щоб виявити, в якому стані зола. Бачимо, скільки жовтого. Бачу, в коментарях люди пишуть, що ой, зола не вимивається, ви не можете вимити 100%, це нереально, це треба щось там, супертехнології. Скажу так, ось перший старт, і це розчинна зола. Вона взяла колір з рідиною.
Сажі тут як такової немає. А зараз всяде водичка і побачимо кількість цієї золи. Тобто це буде і крупна, і піщана, але не вся, тому що процес займає до 6 годин чистки, і вона в процесі повністю потім вимивається. І тоді вже вимивається і друга стадія, це турбіна, гаряча, холодна частина, перший контур ЄГР, який знаходиться від випускного колектора в впускний колектор, другий контур ЄГР, який знаходиться після сажового фільтра, і теплообмінник, впускний колектор, клапана, камера згорання, все чиститься протягом цього всього. А це просто старт цього, щоб побачити наяву, скільки цієї золи на першій стадії очистки. Так, водичка втала, і тепер можна подивитися на цю розчинну золу, яка ще не спеклася і не утворилася в крупну. Ось скільки цього болота. Ось бачимо. По краям, оці всі 50 з чим-то грамів. Ось вони. Не всі, бо це не весь процес чистки, ще вона там є. Ось вона і є зола. Ось вона. Також на сітки є вона. Все це жовте золото, це зола. Але її потрібно ще вимити крупну, тому що та запечена зола вже з пробігом, з роками, там ще сидить, її треба вимити. І побачимо це все потім після чистки по манометру і по комп'ютеру. Так, чистка триває без цієї сітки. А ось і крупна зола. На такому пробігу приблизно вона так і є. Десь так і є. Зараз ще буде повністю домиватися. Зараз я її промию і буду бачити, щоб цих всіх крупних золотих відкладень не було. Це запечена крупна зола. Щоб був фільтр отакий чистий. І тоді чистка буде завершена.
Так, на обертах 15, 16, на холостих 0. Перевіряю датчик диференційного. Він тут 1 на 2 вихода. До і після сажевого. Один датчик. Так, датчик показує 1 гектопаскаль. Даю газ в пол. Ну і на обертах він вірно показує. З одним датчиком повинно бути трішечки менше, ніж по факту. Тобто там 15, 16, 17. В даному випадку 12, 13. Це так має бути. Бачимо 7,82, 81 та маса сажі, тобто тиск в системі, впускний колектор, сажевий. Все почищено, і автомобіль бачить, скільки він вдихає і скільки видихає. І зчитує цю інформацію і дає, що все добре. Вхід-вихід чистий. Так. Так, ой, де він? Зараз пройду всі необхідні адаптації, перепровірю автомобіль і буде висновок по авто. І так, висновок по даному авто. Все працює, почищено, автомобіль пройшов майже всі адаптації. Вискочила помилка тільки по датчику тиску в третьому циліндрі. Це свічки накалювання, їх 4, а третя – це головна, та, що прораховує щось. І там є помилка. До речі, ця помилка і була до автомобіля, але ще не активна. Зараз після адаптації вона вже робиться активна, але не світиться ніде ніяких признаків, що вона не робоча. Тобто помилка видаляється і все. І далі немає цієї помилки. Лише одне зауваження по свічці накалювання. І все. А так, все добре по автомобілю. Думаю, зробимо тест-драйв, дивимося далі. Так, проїхались, ми зробили тест-драйв. Ось бачимо значення мінус 12, це як завжди. Таке значення повинно бути. Шкода Октавія, Гольф в мінус 12 входить. Проїхались ми після останньої регенерації 2000 метрів, тобто 2 кілометри. Масляна зола змінена і тиск 2 гектопаскалі. Дайте газ в пол.
На обертах робочий тиск 20 плюс-мінус. Тому що коли автомобіль їде, там і 30 може бути, але в процесі набігає тиск, а потім регенерація його пропалює сажевий. Але вже немає цього тиску, який був до цього. А мінус 12 буде виходити з цього значення ближче до нуля, але ж не буде робити потім проблем, як до цього було. Коли це значення маса сажі виміряна, робила проблему. Тобто автомобіль по факту бачив цю сажу. Вхід повітря, вихід вихлопних газів, от і неправильне співвідношення давало це значення, ці прорахунки неправильні. А все досить. Все, пускайте. Так, автомобіль краще їде, звісно, власник авто, я думаю, напише відгук. І все, всім гарного дня. Подивимося. Да, помилка є, світиться по комп'ютеру, але на приборці її не видно. Ну, я думаю, цей датчик тиску в циліндрі потрібно замінити. Він працює неправильно. От і все. Вся проблема по автомобілі. А так більше нічого не бачу. Всім гарного вечора, до побачення.